Всім привіт! Я Ольга і я рада вітати вас на моєму в'язальному каналі. У цьому відео я хочу вам розповісти про ще один чудовий цікавий проєкт, в якому я приймаю участь. Після новорічних свят я випадково натрапила на відео запрошення і не могла пройти повз. Вирішила, що мені обов'язково потрібно приймати в ньому участь, тому що він дуже цікавий, лайтовий та різнокольоровий. Цей спільний проєкт називається «Кольоровий рік». В ньому приймають участь дівчата з України, які в'яжуть, які на протязі року будуть в'язати кожен місяць з іншого кольору. Організатор цього СП Nadiia з каналу «В'яжемо разом з Nadiia». В описі я залишу посилання на її канал, відеозапрошення та посилання на всіх дівчат, які приймають участь. Тож переходьте, дивіться, надихайтесь, підписуйтесь на дівчат, коментуйте. Я думаю, що кожна з українських в'язалочок буде дуже вдячна вам за підписку, за вподобайки, за коментарі. Так, цей проєкт буде тривати цілий рік. Весь рік ми будемо в'язати кольорові речі. У нас є список з 15 кольорів, і кожного місяця буде свій колір. Першого числа Надійка обирає рандомно колір, і ми з нього в'яжемо. Також в умовах на протязі місяця ми повинні здати фотозвіт, мінімум дві фотографії. Перша – це фото пряжі, з якої ми будемо в'язати, і друга – це вже про те, що ми розпочали роботу, зв'язали декілька рядків гачком або спицями, і потім ви можете в'язати в своєму темпі, не обов'язково закінчувати цю річ до кінця місяця, тому що хтось в'яже іграшку, хтось шарфик, пледик, а хтось плаття. Але в кінці року, 23-го, у нас повинно бути мінімум 12 готових кольорових робіт. І так, колір цього місяця, колір січня, у нас фіолетовий і всі його відтінки. Зараз я вам покажу, з чим я вступаю в цей фіолетовий січень. Спочатку я хотіла зв'язати носочки з ось такої пряжі, з Alize, але вона так довго до мене йшла. І випадково в магазині я побачила ось такий моточок, в мене їх три, я вже розпочала, зараз покажу вам. Він дуже гарний, різнокольоровий, я не могла пройти повз. Шкода, звичайно, що це 100% акрил, але такий гарний, м'ягенький. І тому я купила собі три моточки і вирішила, що я зв'яжу ось такі лениві носочки.
В інших підключеннях я вам покажу, що з цього вийшло. Мені дуже подобається, дивіться, як гарно виходить, як гарно лягає ниточка, вона дуже приємна, м'якенька. Я в'яжу зразу два носочка, як ви бачите, щоб вони були однакові, і мені так зручніше. Потім це все зшивається, робляться убавки, і на виході в нас получаться дуже гарні лениві носочки. В інших підключеннях я вам покажу. А з цієї пряжі, поки вона до мене йшла, я вирішила зв'язати наволочку на подушку. Чоловік у мене дуже погано засинає, я купила йому ось таку маленьку подушечку з трав, але вона, як бачите, без ніякої наволочки. Я вирішила йому зв'язати ось таку красиву, в нас в спальні буде дуже гарно вона дивитися. І буде така у мене краса. Тому цього місяця у мене буде дві фіолетові роботи, носочки і на подушечку наволочка. Ось такі мої старти і ось такий мій фіолетовий січень. Якщо вам цікаво, переходьте за посиланням. У нас є чат в Телеграм, там дуже приємні дівчата зібрались, ми разом в'яжемо. Умови дуже прості, тому якщо вам цікаво і ви хочете пов'язати в компанії однодумців, запрошую вас також до нашої компанії. Також дякую всім, хто додивився моє відео і тим, хто підписався. До нових зустрічей. Гарного і мирного, тихого дня нам усім!